Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогий Владико, отці присутні. За цей захід я полинув у ті давні часи, дев'яності, вісімдесяті роки. В моїй душі, в пам'яті відновилося те відчуття молитви, переслідування, страху, праці, праці біля бджолів, на пасіці. Я був другим помічником, отець Михайло Хром'янчик зараз в Італії першим помічником, отець Василь Івасишин, Зелен, який, на жаль, покійний, одним сторожем, отець Володимир Івашків, другий сторож пасіки. Ми мусили всі мати відношення. Коли нас піймають, ми маємо сказати, ми працюємо. Ми на пасіці, ми на державній роботі, так воно і було. Я хочу сказати, що отець Михаїл в моїй, в моїй душі, в моїй пам'яті це особлива людина, вихована за тих давніх радянських під, часів підпіллям, переслідуванням, недосипанням, недоїданням, страхами. Це людина загартована, яка відчула себе у цьому часі і знайшла себе. Бо після тюрми, коли він вийшов, був такий, як, як я тепер. Виснажений, сухий, наскільки він мені розповідав. Але я думаю, що ще трошки буду, надіюся. І він знайшов свою дієту, свій час, ну, своє місце, свій графік. І коли побачив молодих хлопців, отця Івана Бойка, в нього зажевріло надія, що не дарма сидів в тюрмі, є ще символ, стимул для праці. Потім інші хлопці, отець Іван Каченюк, отець Зиновій, отець Михаїл. Потім я вже підійшов у вісімдесят третьому році. Я тому всьому варився, тому всьому виховувався. Мені було дуже дивно, як бачу молоді хлопці, що, як вони тут роблять. Це мене зразу заохотило. У перший день, коли я прийшов до сповіді після служби, отець каже, чи ти хотів бути священником? Я ще був вже свідом, знав, що це не підпілля, що це нелегально, знав, що є московський патріархат, московська церква, є семінарій в Москві, в Ленінграді, за Одеську не знав ще тоді. Кажу, та, та хотів би, але це важко дуже, це не майже неможливо. Якщо ти будеш бажати, з Божої ласки, я тобі допоможу. І це далі було е, заохота отця Михаїла.
Тому дякую за ті часи отцю Михаїлу, за те саме в такому вихованню, вих-, під, е, насичене е, словами біля бджолів, біля вуликів духовного, е, духовної дисципліни, страхах, недосипаннях, тих ночах. Пригадую собі, після восьмого класу мене пацана лишили на пасіці майже на тиждень. Ліс, дичина, я боюся, десь там лиси, десь там вовки, десь... Я... Але то, то все, все то пам'ятається, все то загартовується, все те людину стимулює, піднімає. Бо отці поїхали на нічні богослуження, ну а хтось мусить бути на сто вуликів більше не лишимо самих, хтось мусить бути, мені приходилося. І от ті всі страхи, ті всі переживання, та дисципліна така строга, от що отець Михаїл любив, це щирість, молитву. Коли хлопець цінить причастя, службу Божу, коли хлопець починає крутити, петляти, викручуватися, у нього це не проходило. Такі хлопці довго не виживали. Винуватий? Винуватий. Ну, каються, ну винуватий, виправляй. Отець Михайло була щира людина, він би душу віддавав. Він би от, от він готовий віддати все, що найдорожче. Оце мене будувало. Це, це людина була, яка вкладала, вклала все своє життя, свою душу, всі свої. Ми були для нього синами. Коли, уявляєте собі, веземо пасіку, лісники, там між ними були і доносчики, і всякі, ну ж, то ж була служба, кажуть, там потім вже нам лісники признавалися, що ми мусили, ми, ми отче Михаїле, ми мусили говорити, ми, нас посилали, нам казали. Ну, ми виговоримося тату. Вони такі всі, як, що за тато? Духовний наш тато. Він для мене був татом другим. І сестра отця Михаїла була для мене в підпіллі другою мамою. Я мав дві мами і два тати. В цьому я щасливий, в цьому я дякую Богу. І вважаю, що цей, це, мені здається, що це історична постать отця Михаїла, вона увійде історичний такий довідник або енциклопедичний довідник виживання в підпіллю. Бо хто знає, що нашу церкву ще чекає. А для нашої церкви сьогодні і для наших воїнів сьогодні це дуже важливий досвід, як виживати в підпіллю. Деколи ми е, брали досвід і вивчали досвід воїнів УПА підпілля. Мені здається, що тут оцей досвід нашої церкви, священників і воїнів УПА виживання в таких тих страшних умовах, говорити впівголос, слухати е, шелест, е, аби хтось не пішов, хтось не йде з лісу, чути звук машин, вивчати. Все це зараз би нам теж ставало в пригоді, кажу, правда, в іншому масштабі. Тому дякую отцю Михаїлу за священство від усіх отців підпільних, кажу, тих, які ще сьогодні є. Ну і, на жаль, багато відійшло. Дорогі молоді отці, вивчаємо, притримуємося тих настанов, тих чеснот, тої жертовності, тої віри, щоб ми цю естафету передавали майбутнім поколінням, майбутнім священникам, щоб наша церква була завжди готова до боротьби за Україну, за нашу церкву, за нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.